3 тижні на пороховій діжці. Що буде далі після акцій протесту та доки триватимуть євромайданівські події, з'ясовували експерти. Фахівці певні, загальнонаціональних розчарувань, як в постпомаранчевий період, не буде. І запевняють, Євромайдан 2013 перевершив усі сподівання.
Юнацька віра у європейське майбутнє зробила потужний революційний прорив, кажуть експерти. Третій тиждень акції протесту витримують скептичний погляд тих, хто не вірив. Тільки от за яким сценарієм житиме Україна далі, прогнозувати ніхто не береться.
Яким чином ось ця енергія Майдану буде переведена чи не переведена в конструктивне русло, чи зможе Майдан стати якоюсь такою стороною переговорного процесу, виділивши таким чином зі свого середовища якихось нових політичних лідерів і нові громадські організації, це ще одне питання, на яке важко відповісти.
Не опускати руки радять політологи і нагадують, нічні події 1 грудня неабияк загострили ситуацію в країні. Фахівці кажуть, рецепт успіху – негайно йти на діалог з владою, розібратись в силовому розгоні та не затягувати акції протесту.
Я думаю, що слушно було би поставити питання перед відповідними нашими спецслужбами українськими, які повинні чітко і однозначно дати відповідь, так були ці провокації чи не були.
Чим швидше вирішувати політичний курс, радять і психоаналітики. Нервові зриви у мітингувальників – ось наслідок затяжних революцій. Фахівці певні, енергія Майдану забирає немало сил.
Люба тривала ситуація травмуюча, це є виснаження в першу чергу, так? І треба витримати. Зараз в тій ситуації насправді це має бути відчуття плеча друга коло себе, підтримки друзів, близьких, рідних.
Експерти зазначають, варіантів перебігу подій може бути декілька, як нові розгони Майдану, так і вступ до ЄС. І додають, головне, щоб влада та опозиція пішли на конструктивний діалог. Інна Царук, Євген Ржавський. Новини.